Вважаєте, що тільки середовище матері впливає на дітей? Подумайте ще раз. Захоплююче дослідження показує, що мікробіом кишечника батька відіграє вирішальну роль у формуванні розвитку та поведінки його нащадків. Як це працює? Дослідники використали антибіотики для знищення мікробіому кишечника у самців мишей, а потім вивчали їхніх нащадків. Результати? Значні зміни у вазі тіла, структурі кишечника і навіть поведінці, схожій на тривожність. Несподіванка? Ці зміни можуть бути спричинені крихітними молекулами, які називаються пі ер ен ка у сперматозоїдах батька, що вказує на епігенетичний зв'язок між мікробіомом кишечника та здоров'ям нащадків. Це революційне відкриття додає здоров'я мікробіому батька до списку факторів, які впливають на наступне покоління. Це й великий крок до розуміння того, як наше середовище формує нас ще до нашого народження.